Бажаю здоров'я, шановні українці, шановні українки. Продовжуємо сьогодні внутрішні зміни в Україні. Кожна має посилити нашу державу, нашу українську стійкість. П'ять обласних адміністрацій. Сьогодні я провів співбесіди з кандидатами. Вінницька область, Дніпровщина, Полтавщина, Тернопільська область, Чернівецька область. Потрібні сильні очільники, щоб і громади підтримати, і мати змогу допомагати іншим нашим регіонам, які цього дійсно потребують. Лідерство на місцевому рівні має таке ж серйозне значення, як і на рівні центральної влади. Я вдячний тим, хто в регіонах працював дійсно відповідально. Прізвища нових очільників будуть, коли почнуться формальні процедури призначення. На наступному тижні вже в адміністраціях мають бути відповідні керівники. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. На, на завтра а, готується засідання Кабінету міністрів України. Важливо, щоб зміни продовжувалися. Сьогодні ж детально працювали на безпековому напрямку. Державна прикордонна служба України буде змінюватись. І ми обговорили також з міністром внутрішніх справ України Ігорем Клименком відповідні напрямки змін. Продовжимо завтра. Готуємось вже і до наступного дипломатичного тижня. Будуть зустрічі в Європі, які мають стати для України ще одним внеском у наш захист і у наближення закінчення війни. До обох варіантів подальшого розвитку подій Україна підготується. Дипломатія, яку ми забезпечуємо, чи подальша активна оборона, якщо тиску партнерів на Росію виявиться недостатньо. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Я дякую всім, хто працює на нашу державу і хто захищає Україну як себе самого. Слава Україні!